Наступне питання порядку денного, останнє, про прийняття звернення до Президента України, Верховної Ради України, Міністерства Збройних сил України, Генеральної прокуратури України щодо катастрофи літака Іл-76. Зачитаю вам звернення, так, щоб ви розуміли, про що йдеться. Минув рік від часу знищення російськими окупантами військово-транспортного літака Іл-76. Загинули 49 військовослужбовців, знищено озброєння та військове майно під час приземлення в аеропорту Луганська. В ніч на 14 червня 2014 року терористи збили військовий транспортний літак Повітряних сил Збройних сил України Іл-76. За даними Міноборони, літак перевозив особовий склад для ротації. На борту літака, окрім 9 членів екіпажу, перебували 40 військовослужбовців. Усі вони загинули. У збитому Іл-76 загинули військові з кількох областей, серед них був і наш земляк Віталій Бахур, 89-го року народження, зі села Зозулів, що на Золочівщині. І досі ніхто з посадових осіб військового командування не поніс покарання за злочинне недбальство, яке призвело до загибелі наших вояків. Тодішній виконувач обов'язків керівника АТО генерал-майор Збройних сил України Віктор Назаров, який, незважаючи на інформацію СБУ про загрозу обстрілу літака і зенітно-ракетних комплексів, ухвалив рішення про направлення роти десантників літаком, досі на волі продовжує нести службу в якості заступника начальника Генштабу. Більше того, нещодавно його навіть нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Ще 18 листопада 2014 року Генеральна прокуратура оголосила Назарову про підозру в службовій недбалості, що спричинила загибель Іл-76 під Луганськом. Однак судовий процес досі не розпочався, а на ключових свідків здійснюється тиск. Родини загиблих військовослужбовців і українська громада вимагають завершення розслідування, справедливого суду та покарання усіх винуватців загибелі людей літака Іл-76. Те саме необхідно зробити щодо усіх випадків службових недбальств, непрофесіоналізму, що призводять до невиправданих втрат людських життів. Вимагаємо справедливого покарання для тодішнього виконувача обов'язків керівника АТО генерал-майора Збройних сил України Віктора Назарова та усіх винуватців загибелі українців в літаку Іл-76. Немає більше заперечень, можливо, якихось там пропозицій, доповнень? Прошу тоді голосувати. Ставлю за дане звернення голосувати в цілому. Прошу. 41 проти, утримались немає.